Про перешкоди до подружжя. Дорогі мої, немає церковного розлучення, неможливо анулювати шлюб. Однак він може бути недійсним від початку. Давайте перевіримо, чи знаєте ви, у яких випадках. Сакраментальний шлюб нерозривний за своєю природою. Немає чогось такого, як церковне розлучення або анулювання шлюбу. Натомість можлива ситуація, коли вона у білій сукні, а він у костюмі, в оточенні рідних і в присутності священника склали перед вівтарем взаємну присягу і їх посипали. Відбулося гучне весілля, на якому п'яний родич сім разів співав «Гірка вода», і вони навіть поїхали в медовий місяць на Мальдіви. Але фактично подружжям так ніколи й не стали. Ззовні все вказувало на те, що вони подружжя. І, можливо, навіть вони самі так якийсь час вважали, але насправді не було подружжям навіть долю секунди. Є причини, через які шлюб не може вважатися дійсним. Перша група причин – це так звані розривні перешкоди. Вони діляться на публічні, тобто які можна довести зовнішньо, і на таємні. Від деяких з них можна отримати диспензу, це таке звільнення, тобто призупинення певного положення для конкретної людини в конкретній ситуації. Ось Кодекс канонів налічує такі розривні перешкоди. Перша – вікова перешкода. Кодекс стверджує, що недійсним є шлюб між чоловіком який, і жінкою, якщо їм ще немає вісімнадцять років. Однак він залишає єпископату, єпископу можливість е, давати диспензи як, е, людям, які ще не мають цього канонічного звільнення від цієї перешкоди. Але це, на це мусять бути причини. Найбільше, про які я знаю, це якщо наречена вагітна, тоді, а вони хочуть взяти шлюб, то єпископ може дозволити в окремих випадках отримати дозвіл на шлюб у молодому віці. Друга перешкода – перешкода нездатності до виконання подружніх обов'язків хоча б з однією зі сторін. Тут е, кодекс визначає, що це попередня і постійна нездатність, тобто яка існувала ще до укладення шлюбу. Натомість не має значення, абсолютна вона чи відносна. Це означає, чи маємо справу нездатністю до сексуальної активності взагалі, чи тільки з людиною, з якою укладений шлюб. Якщо ця перешкода сумнівна, тоді вона не унеможливлює укладення дійсного шлюбу, поки є сумнів, це не дозволяє визнати шлюб недійсним.
Варто підкреслити, що тут йдеться не про безпліддя, а про здатність до сексуальної активності в подружжі. Безпліддя може бути причиною недійсності шлюбу, якщо це приховали, але просто скажемо далі. Третя перешкода подружнього, перешкода подружнього зв'язку, який вже існує і пов'язує будь-кого зі сторін. Не може бути дійсним шлюб, укладений людиною, яка раніше увійшла в будь-які подружні стосунки, не обов'язково сакраментальні, поки в спосіб, згідний із законом і певний, не підтвердить недійсності або розірвання цього зв'язку. Навіть якщо він у цивільному шлюбі з іншою особою, не, а, то не може брати шлюб, шлюба з іншою. Четверта перешкода різної релігії. Католик не може укласти дійсний шлюб з людиною неохрещеною або охрещеною, яка відійшла від віри. Можливо, і на практиці часто отримати диспенсу від цієї перешкоди при виконанні там певні умови. П'ята. Перешкода свячень. Чоловік, який прийняв свячення, не може укласти дійсний подружній зв'язок. Від цієї перешкоди також можна отримати диспензу, дозвіл, але тільки що апостольська столиця з Риму надають цей дозвіл, але тоді вже не може бути священником. Якщо у священника померла навіть жінка, він не може мати другої. Або е, дадуть дозвіл, але тоді тільки вже буде одруженим, але не буде священником. Ця перешкода не береться до уваги, якщо підтверджено, що свячення недійсні. Шосте. Перешкода обітниці чистоти, яку складають у чернечих згромадженнях. Це стосується тих, хто склав публічно вічні обіти чистоти у монашому згромадженні. Так само, як у випадку перешкоди через свячення, є можливість отримати звільнення, але тільки від апостольського престолу. Ця перешкода також зникає внаслідок правомірного вироку, що стверджує недійсність обітниць. Перешкода викрадення. Недійсним буде шлюб чоловіка з жінкою, яку він викрав або отримує силою, щоби укласти шлюб, хіба що після звільнення і в безпечних для себе умовах жінка сама вільно вибере цей шлюб. Для нас це звучить досить екзотично, але був, це було колись реальною проблемою, якщо не це передбачено в кодексі.
Восьме перешкода злочину. Якщо хтось через бажання укласти шлюб убиває свого дотеперішнього подруга або подруга людини, з якою хоче одружитися, то шлюб, який він планує укласти, буде недійсним. Ну, я отруїти чоловіка, жінку, бо я хочу за не, з нею одружитися. Це також стосується ситуацій не безпосереднього фізичного чи морального відношення до смерті співдруга з метою укладення шлюбу з іншою людиною. Тут також можлива диспенса апостольського престолу. Дев'яте. Перешкода родинних зв'язків. По прямій лінії дідусь, мати, син, онука недійсний у будь-який шлюб між попереднім поколінням і нащадком. У бічній лінії шлюб недійсний аж до четвертого покоління. Ступінь родинних зв'язків визначається через кількість поколінь між особою і спільним предком, який поєднує її з тим, з ким вони збирають одружитися. Простіше кажучи, Василь може одружитися з жінкою з потомства братів або з сестер свого прадідуся, можливо, з сестрою прадідуся, але сумніваюся, що спокуситься. У жодному випадку не можна отримати диспенсу у разі родинних зв'язків по прямій лінії, а також у другому ступені бокової лінії. В інших випадках можна спробувати. Одним словом кажучи, двоюрідним ще не можна давати у бічній лінії, а троюрідним без проблем. Десяте. Перешкода спорідненості. Спорідненість – це зв'язок, який виникає не по крові, а з подружнього зв'язку, навіть ще не виконаного третіх осіб. Йдеться про зв'язок з родичами співподруга. Однак тільки спорідненість по прямій лінії становить перешкоду, від якої не можна отримати диспенсію. В інших випадках вона можлива. Тут йдеться, що жив жінку, а потім захотів тещу або, е, або сестру жінки. На загал неможливо, але потім, якщо бачите, що є така, якщо звертатися до єпископа, є можливість, чи буде потреба тоді дати на це дозвіл. Перешкода публічної порядності. Вона виникає з недійсного шлюбу після початку спільного життя, що не обов'язково означає спільне проживання, або ноторично, який неможливо приховати, чи публічного, загальновідомого Це визначає недійсність шлюбу у першому ступені по прямій лінії між чоловіком і родичами жінки і навпаки. Наприклад, Наталка та Андрій, років сорок, якийсь час, навіть недовгий, жили разом як чоловік і дружина без шлюбу, про що знали інші. Потім розійшлися. Зараз Андрій не може одружитися з двадцятирічною донькою Наталки від попереднього зв'язку, а Наталка не може вийти заміж за вісімнадцятирічного сина Андрія від попередньої партнерки. Прикро, однак в особливих випадках тут можливо отримати диспенсу. Перешкода юридично близьких родинних зв'язків. Не можуть укласти дійсний шлюб особи, які знаходяться в юридично близьких родинних зв'язках, тобто тих, які виникають з усиновлення по прямій лінії або в другому ступені бічної лінії. Тут про усиновлених дітей. Якщо відбулася процедура усиновлення, то між так званим братом і сестрою не може бути шлюба. І тоді не може бути шлюба між так званим батьком і дочкою, чи так званим сином і матір'ю. Друга група випадків, коли укладений шлюб буде недійсним, пов'язана з так званими помилками подружньої згоди. Тут не йдеться про якісь сварки подружжя, що не відбулося, а про серйозні недоліки щодо згоди на те, чим взагалі є шлюб і що з нього випливає внаслідок його укладення. Вони такі: брак мінімальних подружніх знань. Виникає тоді, коли людям, які вступають в шлюб, бракує навіть мінімальних знань про інститут шлюбу, тобто про його три найважливіші елементи, що це зв'язок одного чоловіка з однією жінкою, що це тривалий зв'язок, нерозривний аж до смерти, і що він скерований до народження потомства. Бо якщо поженять двоє, а вона скаже, що вона не хоче мати дітей, або й не хоче, тоді подружжя буде недійсним. Не просто хоче чоловіка, хоче його грошей, а не хоче від нього дітей. Брак використання розуму. Недійсним є шлюб між людьми, з яких хоча б один психічно хворий, оскільки така людина не здатна взяти відповідальність за складену подружню присягу. Третє. Серйозний брак знань по суті подружніх прав та обов'язків. Йдеться про ситуацію, коли людина не розуміє або не може правильно оцінити важливості основних прав і обов'язків, які приймає на себе, укладаючи шлюб. Не можна серйозно погодитися на щось, чого не розумієш. Людина неспроможна укласти дійсний шлюб, якщо не має чіткого розуміння, чого від неї вимагає. Він думає, що жениться, що хіба щоби було з ким спати. А те, що е, інші утримувати сім'ю, годувати дітей, старатися, на то він каже, що то ні.
Бачите, нема здатності, і такий шлюб буде недійсним. Йому хіба треба була жінка до спання? Нездатність прийняти важливі подружні обов'язки через психологічні причини. Це стосується ситуації, коли хтось теоретично знає подружні обов'язки та права, але практично залишається нездатним їх виконати через різного роду психічні розлади. Не обов'язково через психічну хворобу, а, наприклад, через розлади особистості, серйозну психологічну, емоційну або особистісну незрілість, сильні залежності, сексуальні аномалії, крайній егоїзм. Йдеться про те, що не можна зобов'язатися до чогось, чого не можеш виконати. Вона не може з ним спати, вона буде його уникати, бо в неї, бо вона в щось там вірить. Ну тоді не маєш укладати шлюба. Хитрість при укладенні шлюбу. Це ситуація, коли принаймні одна зі сторін навмисно вводить іншу в оману щодо себе або приховує якусь суттєву інформацію, яка може вплинути на подружнє життя у широкому його розумінні. Наприклад, хвороба. Він знав, що він безплідний чи вона безплідна. Зобов'язання щодо третіх осіб, а я десь купу грошей винен і до смерти можу віддавати. Моральні тягарі з минулого. Симуляція. Це видима згода на шлюб при одночасному вилученні самої його суті, елементарний рис прав чи подружніх обов'язків. Недійсно укладає шлюб також той, хто робить це заради інших цілей, ніж ті, які приписані подружжю. Наприклад, Петро одружується з Марічкою, бо бабця обіцяла йому сто тисяч, якщо дочекається його шлюбу. Симуляція може бути часткова або цілковита. Цілковита полягає у вилученні самого інституту подружжя та зобов'язань, які з нього виникають. Часткова натомість виключає не саме подружжя, а якусь або якісь із його суттєвих рис, наприклад, вірність, нерозривність, народження потомства. Зокрема, останнє сьогодні особливо важливе – укладення шлюбу за умови. Це ситуація, коли той, хто вступає в шлюб, ставить укладання або існування шлюбу в залежність від сповнення певних умов або обставин. Абсолютно виключено укладати шлюб залежно від умов, що стосується майбутнього. Для умови, яка стосується минулого або теперішнього, потрібна згода компетентної церковної влади, до компетенції якої належить визначення того, чи умова обґрунтована і справедлива.
Примус і страх. Шлюб недійсно укладений, коли когось до цього примусили погрозами, шантажем або будь-яким залякуванням під тиском. Неважливо, чи цей примус фізичний, зовнішній, чи за допомогою сили, чи моральний, зовнішній чи внутрішній тиск. Зв'язок, укладений під примусом, за своєю природою недійсний, оскільки згода на шлюб має бути добровільною, і я про це говорив у попередніх записах. Якщо страх, який виникає з примусу, зник до моменту укладення шлюбу, то він буде недійсний. Третя і найменш поширена категорія – це недоліки щодо збереження канонічної форми, тобто самого способу укладення шлюбу. Однак вони так рідко зустрічаються, принаймні в наших умовах, що про них не варто згадувати. Амінь. Якщо є якісь питання до уточнення, ставте їх у коментарях. По можливості, якщо побачу, відповім. Амінь.